Чому Косівський? Бо тому що звідси Косів через міст зразу йде село Смодна. Тої суботи знімали, дуже багато було позитивних відгуків. Багато людей підписалося. Прошу підписуватися далі, тому що буде більше 1000 підписників, зможу виходити онлайн, показувати вам пряму трансляцію. Поки що такої можливості немає.
Я лють твою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена, я вірю у перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Дякую.
Хлопці співають на ЗСУ.
Я вірю у перемогу України, вона єдина, вона у нас одна.
Слава Україні!
Вона єдина, вона у нас одна. Щиро дякую.
Сьогодні багато людей. Тут на приході є кошики, котрі готуються до Пасхи. Так виглядає вхід у базар. Так, хтось просив вишивки. Вишивки є дуже багато.
Добрий день.
Добрий день.
Яку ціну ваші вишивки?
800 гривень.
Від 800 гривень.
Добре, ласка, ще.
Так.
Сорочки по 450.
Сорочки 450. На початку базару заходьте, тут у нас є вишивки.
Різні.
Можете придбати на будь-який смак. Відправляєте? Можете відправляти, так?